Хочу їхати до сина в Чехію, але боюся змін. А, а ви собі випишіть переконання, що для вас зміни. Ну, по-перше, однозначно є чорно-біле мислення. Тобто нам здається, що якщо зміни, то вони там точно щось станеться, наприклад. Я з чимось точно не впораюся. Та? Тобто є якісь певні переконання, ви не боїтеся змін. Що таке зміни? Це ну, щось міняється в житті. Ви переконані, що зміни точно можуть бути в гіршу сторону, і ви з ними не впораєтеся. Тому бажаю вам з цим поратися. Так, Оксанка, мою сестру завжди, зараз, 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 мою сестру завжди батьки ставили краще мене і виробилося заниження самооцінки. Оксана, ну з тим потрібно працювати, бо ви вже давним-давно доросла. Да, воно виробилося однозначно. От, в кого було, ну, батьки не екологічно поводилися по відношенню до своїх дітей, та? В кого було там нижче, більш, хтось був вищий, хтось більше любимий, хтось менше любимий. Но ми вже виросли. Пора ставати дорослими. Коли ми стаємо дорослими, ми самі собі помагаємо зцілитися. Не буде такого, не чекайте нічого від батьків. Все, що вони могли, вони дали. І виходить, що ці дитячі спогади, дитячі переконання, якісь травматичні відчуття ми тягнемо в доросле життя. Тобто ви вже виросли, сестра виросла. Пора ставати дорослою і піднімати свою самооцінку.